<clears throat> Що таке брудна бомба? Брудна бомба загалом ніколи не стояла будь-де на бойовому чергуванні або не знаходилася у військах. Це такий конструкт, який виник у дев'яностих, коли Сполучені Штати і інші країни побоювалися, що терористи можуть використовувати ядерні матеріали для створення певної зброї. За логікою, така зброя є приблизно тим, тим же самим, що хімічна зброя і біологічна зброя, з тим же самим принципом дії, коли звичайна вибухівка розкидує небезпечний елемент. Але у даному випадку це не біологічний елемент і не хімічний реагент або, або речовина небезпечна, а радіоактивна речовина, яка також може вбивати. Але у будь-якому разі брудна бомба – це не є ядерною зброєю. Там є елемент радіоактивний, але там немає ядерного вибуху. Просто звичайна вибухівка має розкидати або розпилити, або іншим чином розподілити певну масу радіоактивної речовини, яка буде вбивати і просто, ну, забруднить територію, зробить її, її небезпечною. За великим рахунком, вибух в Чорнобилі одного з реакторів – це от приклад того, якою може бути брудна бомба. Це фактично брудна бомба. Унаслідок теплового вибуху була розкидана велика кількість опроміненого ядерного палива, яке дуже радіо, радіоактивним. І от створилась така зона відчуження, і значна кількість людей захворіла внаслідок контакту з високою радіоактивністю. Ідея в брудній бомбі та ж сама. Але питання полягає у тому, наскільки легко це зробити. Все ж таки, Чорнобильська станція мала в собі той реактор, який вибухнув, він мав в собі приблизно двісті тонн ядерного палива опроміненого. Воно все ще знаходиться в тому ж місці під саркофагом, тому що воно, його дуже важко прибрати. Вирішили, що краще накрити саркофагом просто, поки воно там саме не припинить горіти, так би мовити, і там не припиняться реакції. Але значна кількість в кілограмах, в десятках кілограмах, в сотнях кілограмах, вона покинула цю зону і створила велике радіоактивне забруднення. Щоб таке повторити, умовно кажучи, треба, треба підірвати діючий блок атомної станції, щоб повторити так, такий саме ефект. Або ж розкидати еквівалентна кількість відпрацьованого ядерного палива у сухих сховищах, але його треба більше, тому що відпрацьоване ядерне паливо у сухих сховищах, воно не, не настільки радіоактивне. Але все одно ми маємо розуміти, що для значного ефекту, який би вплинув на воєнно-політичну ситуацію і події на полі бою, або події на певній дільниці, або у певному місці, в певній локації, і вплинуло на міжнародну спільноту, потрібні десятки і сотні кілограмів високорадіоактивної речовини. Навіть якщо говорити, судити з того, що сказали росіяни про брудну бомбу, вони сказали, що може бути застосована брудна бомба, яка за, буде схожа на використання малопотужного ядерного пристрою. Малопотужний ядерний пристрій – це, ну, приблизно до кілотони в еквіваленті звичайної вибухівки. Тобто, можливо, триста, п'ятсот кілограмів, а можливо, тисяча, тисяча тонн або триста. Ну, це, це велика, велика кількість, велика потужність. Щоб створити щось еквівалентне, потрібні сотні, якщо не, не тони радіоактивної речовини. Де так, таку кількість речовин можна взяти? Звичайно, в цивільному секторі є багато джерел опромінювання, які використовуються в медицині, використовуються у наукових цілях, використовуються навіть для селекції рослин, але це дуже непотужні, непотужні джерела, ну, на рівні рентгену. Так, ви можете зайти в рентген, не можна знаходитись багато в рентгенівському апараті, але, зрештою, це не смертельно. І такі невеликі кількості радіоактивного матеріалу, вони не створюють небезпеку. Так, за ними треба слідкувати. Так, можна, росіяни можуть отруїти радіоактивною речовиною свого дисидента, як це було з Литвиненко, полонієм його радіоактивним отруїли. Але це не, не може бути співставним з використанням ядерної зброї. Якщо ж говорити про брудну бомбу, яка була б співставна із застосуванням малопотужної атомної бомби, мова йде про сотні і навіть тисячі кілограмів, протони. Де таку кількість взяти? Є єдине місце, де їх можна взяти. Це цивільні електричні атомні станції. Їх багато по всьому світі. В кожній атомній станції знаходиться дуже багато радіоактивного матеріалу, але світ влаштований так, що Міжнародне агентство з атомної енергії слідкує за всіма такими об'єктами для того, щоб не було відволікання ядерного матеріалу з енергетичного сектору. Тут є ще таке питання, що відпрацьоване ядерне паливо є найбільш таким природним е- сировиною, якщо можна так сказати, це сировина для отримання збройного плутонію. Тому МАГАТЕ завжди слідкує, щоб е- ядерне паливо ніколи не потрапило у чужі неправильні руки потенційних проліфераторів. І якщо Росія говорить, що може бути використана така кількість ядерного матеріалу, це означає, що це можна взяти тільки на атомній станції, і на території України є тільки одна атомна станція, яка не контролюється МАГАТЕ повною мірою. Це Запорізька атомна станція, яка знаходиться під контролем росіян. І на цій станції знаходиться найбільше в Україні сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. Воно частково контролюється через супутники, тому що за правилами каністри із відпрацьованим паливом зберігаються на відкритих майданчиках, так, щоб можна було спостерігати із супутників, взагалі засобами технічної розвідки. Але теоретично це під контролем росіян. І це найбільш зрозуміло джерело, де росіяни можуть це взяти, або хтось може це взяти. Тому що станція дійсно знаходиться у такій сірій зоні контролю. І крім того, інший варіант – атомні станції самої Росії. Як ядерна держава, офіційна ядерна держава за договором о нерозповсюдженні ядерної зброї, Росія не зобов'язана ставити свої ядерні об'єкти під контроль МАГАТЕ. Ну, от таке є право у ядерних держав. Тому якщо виникне така ситуація і спрацює пристрій, в якому буде десятки, сотні або тисячі кілограмів радіоактивної речовини, яке б створило значне забруднення, це буде російський пристрій. І, скоріше за все, це буде матеріал, який росіяни незаконно в обхід контролю МАГАТЕ візьмуть на Запорізькій атомній станції, якщо таке станеться. Зробити це, як я сказав, не, не просто. Не просто, по-перше, технічно, тому що з, з, з Станція знаходиться все ж таки під певним контролем, і не так просто ці каністри розкрити, і не так просто зайти в реакторний блок і взяти паливо з так званих, ну, з басейну, в якому зберігається відразу після реакції, воно дуже радіоактивне. По-перше, є контроль, а по-друге, для того, щоб такий пристрій е, пересувати і застосовувати, цей ядерний матеріал має бути захищений, принаймні для того, щоб у цей короткий час не вбити свого володаря або оператора. Тому що дія дуже потужна, з близького, з близьку дуже потужна. Тому потрібен захист. І фізика така, щоб захистити кілограм відпрацьованого ядерного палива, яке тільки після реакції, потрібно на порядок більша маса захисту, оболонок або пристроїв, які захищають. Це величезна конструкція. Якби росіяни захотіли це створити таку бомбу. Якщо говорити, що десятки, сотні або навіть тони відпрацьованого ядерного палива, і так, принаймні така ж кількість захисного матеріалу для того, щоб транспортувати в те місце, де вони хочуть це створити. Тому дійсно самий простий варіант використання, використання от такої ідеї брудної бомби – це підірвати сухе сховище на Запорізькій атомній станції для росіян. Це для них самий простий варіант. Але теоретично можна уявити, що вони кілька каністр притягнуть в інше місто, скажімо, до Херсону, і там зруйнують, зламають герметичність. І скажуть, що це зробили українці. Але зробити це непросто. Непросто і важко зрозуміти, що вони хочуть цим сказати. З моєї точки зору, взагалі розмову про брудну бомбу з боку Росії – це є продовженням того ж залякування, яким вони користувались з початку цієї фази війни. А було залякування і так званими біолабораторіями Сполучених Штатів, які тут начебто створюють віруси на території України, було залякування тактичної ядерної зброї. Нещодавно ми вже чуємо залякування щодо підриву дамб на Дніпрі. І все це одна лінія залякування. Єдине, що от це залякування брудною бомбою, воно вже дуже-дуже наполегливо. І міністр оборони, і начальник Генерального штабу Росії обзванює всіх своїх колег, причому наполегливо обзванюють і розповідають, що начебто Україна хоче детонувати таку брудну бомбу. Вони скликали закрите засідання Ради безпеки. З тих небагатьох заяв після засідання ми знаємо, що Росія не представила жодних доказів, що це Україна і що є такий взагалі варіант технічно. Але от сама ця наполегливість заставляє задуматись, що це мається на увазі, і змушує нас, ну, серйозно до цього ставитись. Мені здається, така наполегливість означає, що у Росії виникли певні проблеми з безпосередньо ядерним шантажем, коли вони говорять про застосування ядерної зброї. І я думаю, це означає, що ті випробування, верніше навчання ядерних сил, які ми щойно спостерігали, гром вони називаються російською, грім українською, вони не дуже переконливі. Або, можливо, виникли інші проблеми, і росіяни побачили, що є проблеми з, власне, ядерним шантажом, і вони почали шантажувати тим, чим їм, здається, можна шантажувати. Але варіанти застосування такої зброї, ну, їх ще важче уявити, ніж варіанти застосування ядерної зброї. Якщо вже є загальний консенсус у світі, що застосування ядерної зброї Росією демонстративне або, або на полі бою, воно не змінить характер цієї війни, навпаки, зробить поразку Росії ще швидшою, тому що зникнуть ті обмеження, які не дозволяють партнерам України безпосередньо прийняти участь у цій війні. Ми зараз отримуємо, умовно кажучи, військову допомогу, але не отримуємо воєнної допомоги. Тобто нам дають зброю, але на нашій стороні не приймають участь бойові підрозділи. І межа між так і ні – це, власне, ескалація до ядерного рівня. Якщо Росія не спровоковано використовує ядерну зброю щось еквівалентне, то, то відповідно зникають обмеження для залучення власне, власне безпосередньої воєнної допомоги для України. Тому важко уявити, як Росія застос-, може застосувати брудну бомбу, якщо вона не може застосувати звичайну ядерну зброю, ну так мовити, звичайну, ну, справжню ядерну зброю. Єдиний варіант, який мені здається вірогідним або можливим, принаймні теоретично можливим, це певна операція прикриття, інформаційна операція прикриття у разі серйозної поразки на полі бою. Не я це придумав, я це почув в ефірі, взагалі я це, це почув від Андрія Піонтковського, він це публічно сказав. Я просто думаю, що це єдиний можливий варіант, що у разі, якщо Росія не зможе утримати, наприклад, Херсон, вона може створити таку операцію інформаційного прикриття для того, дійсно створити вихід радіації десь поблизу Херсону або в Херсоні, і сказати, що вони змушені були відвести людей і війська для того, щоб зберегти життя заради майбутнього, тому що от Україна, мовляв, використала заборонену зброю. Це єдиний варіант. Такий самий варіант з підривом дамби, я думаю, Каховської. Такий самий варіант. Якщо вони будуть тікати, вони можуть підірвати дамбу, щоб, ну, загальмувати просування і, головне, сказати росіянам, чому так відбувається. Тобто, підсумовуючи, брудна бомба теоретично може існувати, але створити її і застосувати не просто через саму фізику процесу. Потрібні дуже потужні захисні механізми, захисні пристрої і саме, саме використання, от, переміщення радіоактивного матеріалу – це непроста справа. І, по-друге, все ж таки є контроль за ядерними матеріалами у цьому світі. Можливо, не потужний, але його важко приховати, якщо Росія в значної кількості буде, буде переміщувати радіоактивні матеріали, наприклад, із Запорізької станції. Далі, якщо Росія все ж таки створить такий пристрій, мені здається, єдиний варіант його застосування для виправдання перед самими росіянами, чому Росія вивела війська або втекла з певних ділянок фронту. В даному випадку, я думаю, мова йде про Херсон. І ще раз варто повторити, що використання такої, такого пристрою, як його описує Росія, зокрема в Раді безпеки ООН, еквівалентно за наслідками підриву мало, малої мощності ядерного пристрою, для, для отримання такого кількості матеріалу у України просто немає можливості. Така, таку кількість матеріалів можна взяти тільки на атомних станціях, і всі атомні станції на контрольованій території знаходяться під дуже щільним контролем МАГАТЕ, окрім одної єдиної станції Запорізької, яка захоплена росіянами. Тобто, якщо такий інцидент виникає, це означає, що Росіяни порушили цілісність Запорізької атомної станції. І в такому контексті можна сказати, чому Україна переможе, і вона переможе тому, що Україна, на відміну від Росії, дотримується глобального ядерного порядку і виконує всі правила поводження з радіоактивними матеріалами. А, а та країна, яка порушить цей глобальний ядерний порядок і зруйнує ті правила і домовленості, які існують з моменту підписання договору про нерозповсюдження ядерної зброї, зброї поводження з радіоактивними матеріалами, вона програє і стратегічно, і зараз, схоже, тактично.